Голосно.
Ми любимо Тебе!
Ми любимо Тебе!
Прости нам!
Прости нам!
Ми хочемо жити!
Ми хочемо жити!
З Тобою!
З Тобою, Ісус! Слава!
Славити Тебе!
Славити Тебе!
Любити Тебе!
Любити Тебе!
Служити Тобі!
Служити Тобі!
І бути з Тобою вічно!
І бути з Тобою вічно!
Бо ми Твої діти!
Бо ми Твої діти!
Кричимо всі разом: ми Твої діти! Ми Твої діти! Ми любимо Тебе!
Любимо Тебе! Слава Тобі!
І зміни наше життя! І зміни наші мислі!
Зміни наші мислі!
І зміни наші слова!
Зміни наші слова!
І зміни, Господи, наших дітей!
Зміни наших дітей!
Щоб вони не просили, а тільки до Тебе зверталися і Тебе любили. Дякуємо Тобі. Ще раз подякуємо.
Дякуємо Тобі!
Амінь.